У швейцарському місті Базель відбудеться гранд-фінал Євробачення-2025. На сцену вийдуть представники 26 країн, серед яких і український гурт «Циферблат». Наші виступатимуть сьомими. За підготовкою до фіналу стежить мій колега Андрій Погорілий. Андрію, які новини маєш? Що бачив, з ким спілкувався? Ділись.
Майя, добрий вечір. Що бачив, це важко передати словами. Я сподіваюся, що в нас встигло передатися відео, яке ми з Олександром Брамським, оператором моїм, назнімали. Сьогодні у Базелі стільки людей, що мені, ну, чесно, важко передати словами. Тому що от ми тут від середи працюємо, і в середу, в четвер, ну, за моїми спостереженнями, було мало людей. І я чомусь так думав, ну, мабуть, в цьому році непопулярне Євробачення чи що, а виявилося, що просто всі чекали гранд-фінал. Тому що сьогодні по обіді в середмісті Базеля, ну, були натовпи людей, і що було приємно, дуже багато українців. От прямо неочікувано. Підходили, впізнавали Суспільне, бачили український прапор, всі просилися з ним сфотографуватися. Ну і, власне, вийшло так, що десь половина тих людей, з якими ми сьогодні спілкувалися, це українці, а половина – це, власне, європейці, єврофани, які приїхали сюди з різних країн. Хоча дуже багато французів і німців, тому що Базель – це таке інтернаціональне місто, і воно знаходиться прямо на кордоні. Франція, Німеччина і Швейцарія. Тому не дивно, що дуже багато французів, дуже багато німців. Але, знаєте, в попередні дні, під час попередніх включень, ми дуже багато давали думок і вражень іноземців. Тож сьогодні, перед фіналом, захотілося послухати, що думають, що бажають, як підтримують Україну українці. Тож пропоную далі без коментарів послухати кілька українок, з якими ми сьогодні вдень зустрілися в середмісті Базеля.
Я з України, з Бахмуту, біля Офенбургу ми проживаємо, і ми просто, ну, я не могла не пропустити цю атмосферу, і ми тут.
Та ми з друзями, українцями, спільнотою студентською з міста Констанц приїхали сюди підтримати Україну, тому що це дуже важливо, я впевнена, для наших співаків. Тому вирішили провести гарний час.
Ну, а щоб передати атмосферу, яка твориться біля арени, от я скажу один факт, що я готувався до запасного варіанту включення з тобою, спілкуватися з трамваю, тому що насправді увесь район навколо арени перекритий для транспорту, перекритий для доступу людей. Тисячі. Тому що сама арена вміщує, ну, десь буквально 10 тисяч людей. І от ми коли приїхали, ми насправді не приїхали, ми дійшли пішки, ми кілька кілометрів йшли з оператором, і ми думали, звідки стільки людей. А потім згадали, що коли в середині тижня спілкувалися з головним продюсером цього шоу, він сказав, що в суботу буде суперфішка. Окрім арени, власне, де відбувається шоу, тут поруч є стадіон, Святий Джакобс, футбольне поле. І от там збираються 30 тисяч вболівальників, які будуть дивитися шоу на великих екранах, і сьогодні під час гранд-фіналу буде включення з цього стадіону. І ось тоді нам стало зрозуміло, чому ну стільки багато людей.
І ми зрозуміли, що Євробачення в цьому році дуже популярне, всі хочуть дивитися. По настроям, настрої просто чудові, всі очікують на дуже велике шоу. І знову ж таки, тут вже біля арени, коли нас бачили вболівальники, коли дізнавалися, що ми з України, передавали величезне вітання українцям і казали, що всі дуже і підтримують і наш гурт, і в цілому підтримують Україну. Ну а власне про підтримку України хочеться нагадати, да, що ми сьогодні в фіналі, що ми під номером 7 виступаємо. Всі, в кого є закордонні смски, відправляйте цифру 7, голосуйте за циферблат, а також за інших країн, які вам подобаються. Майя, скажи, будь ласка, за кого ти будеш голосувати? Якщо в тебе немає закордонної сімки, за кого будеш відправляти ти повідомлення?
Я поки що не маю фаворита, якраз таки спеціально себе тримала, не дивилася, хотіла побачити людей у фіналі. От, власне кажучи, сьогодні о 22-й сідаю дивитися і буду визначатися. Ну і, звичайно, вболіваємо за своїх. Дякую тобі, Андрію, за роботу.